Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. Сьогоднішнє відео я хочу присвятити одному з найстаріших французьких будинків моди, і це бренд Lanvin. Її засновниця Жанна Lanvin була найстаршою донькою в родині, в якій всього було одинадцять, одинадцять дітей. Відповідно, вона допомагала батькам з доглядом за цими дітками і дуже рано здобула якісь практичні навички рукоділля. Вона була спеціалістом, який вмів працювати на швейній машині, робити викройки, лекали, тобто ще й технологом. І після заміжжя, саме заміжжя протривало недовго, лише сім років, але навіть потім вона була дуже вдячна своєму чоловікові за дві речі, які він для неї зробив. Перше, це він допоміг їй відкрити в Парижі невеличку крамничку головних уборів, які вона створювала самостійно, тобто придумувала для них дизайн та власноруч їх виготовляла. І друге, за що вона була безмежно вдячна своєму чоловікові, це за їхню спільну доньку. Саме донька стала для неї самим великим натхненням та її особистою музою. І спочатку вона, коли донька була маленькою, просто шила для неї речі, в яких та ходила. І ці речі привертали увагу її клієнток, що при них просили виготовити подібний одяг для їхніх діток. І з часом це наштовхнуло Жанну на думку про те, що вона може створювати лінію одягу для дітей. Так це все й почалося, і в тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році саме він вважається о, історично початком діяльності модного дому Lanvin. І через деякий час в будинку зрозуміло, що з'явилась парфумерна лінія. І це були дуже красиві парфуми, і одним з таких я хочу сьогоднішній випуск і присвятити. А саме це аромат Arpege. Він був створений в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році. Його створили парфумери Андре Фрейс та Поль Ваше. І це квітково-альдегідна композиція, яка дуже-дуже красиво звучить, і сьогодні я хочу про неї трошки розповісти. Аромат був присвячений, знову ж таки, доньці Жанни Lanvin, до її тридцятиліття його виготовили, і сама назва Arpege також має відсил на захоплення доньки. Вона грала на фортепіано, і Arpege називається один з акордів, як, в ноти в якому беруться не одночасно, а поступово. Саме так поступово розкривається і піраміда даної композиції, а вона дуже багата, насичена та красива. Починається вона красивими нотами бергамоту, альдегідів. Далі йдуть неролі, ірис, в серці дуже красиво звучить троянда, коріандр, лілія. І це все повільно переходить в базу з амбри, білого мускусу, пачулі, сандалу, ветиверу. І композиція вийшла настільки жіночною, настільки елегантною, настільки приємною, що на даний момент вона вважається легендарною флагманською в бренді Lanvin. В скорому часі вона буде також святкувати своє століття. І це дуже великий показник як якості аромату, того, як він професійно, красиво зроблений. І це ще більше говорить про любов публіки до цієї композиції, оскільки навіть за сто років вона не втрачає своєї актуальності. Ця композиція має дуже велику армію шанувальниць, і багато хто якраз її любить за отаке дещо ретрове звучання, багато хто любить її за красиве квітково-альдегідне звучання, яке м, завжди наповнює якоюсь такою ніжністю, легкістю, жіночністю, підкреслює самі найкращі якості, які є в кожній жінці, і дуже вишукано доповнює будь-який образ, як то повсякденний, так само і на більш урочисті заходи ця композиція буде дуже доречна. Я її люблю в щоденному використанні, якщо планую провести день на свіжому повітрі, вона дуже красиво звучить в такому відкритому просторі, якщо продувається вітерець, і дуже красиво переливається своїм оцим таким квітковим різнобарв'ям, а альдегіди дають їй таку приємну хрустальність, а база навпаки, от м'яко такими хвилями вас огортає. Я флакон створений в стилі поп-арт, оця красива золотава кришечка в поєднанні з таким чорним глянцевим флаконом. Тут знаходиться логотип, на якому зображена також маленька дівчинка з мамою, які один до одного простягають ручки. І сам, прототипом цьому логотипу послугувало одне фото, зараз я вам його продемонструю, де Жанна була на одній з вечірок разом зі своєю донькою, і їхній одяг такий був дуетом, коли family look, як зараз це називається, коли мама і донька в подібному одязі різних розмірів, це дуже красиво звучить, і в цьому є якась така зворушливість материнства, і оця така якась сила самовіддачі, якась синергія любові материнської, яка уособлюється в от таких прекрасних речах, як, наприклад, цей аромат. Я вам щиро рекомендую до затесту цю композицію, оскільки вона варта вашої уваги, варта того, щоб ви приділили їй час, спробували її і оцінили по достоїнству. Також я хотіла вам задати запитання, чи цікаво вам буде дивитися відео, в яких я буду розповідати історії різних дизайнерських будинків, в яких є свої парфумерні лінії, щоб там трошки описати, в якому контексті історичному, ідейному створювалися ті чи інші аромати чи ароматні серії. Якщо вам буде цікаво, напишіть, будь ласка, про це в коментарях, і я з великим задоволенням зніму для вас подібні відео. Тож, я вам щиро рекомендую до затесту цю композицію. Якщо є бажання її спробувати, я з великим задоволенням з вами поділюся нею, оскільки займаюся розпивом. І посилання на свою сторінку на Шафі я залишу в описі під даним відео. Якщо відео було вам цікавим та ви приємно провели час, поставте, будь ласка, йому лайк, натисніть дзвіночок, аби не пропустити нові ароматні відео, та підпишіться на сам канал. Від себе я вам бажаю приємних ароматних вражень, перемога з нами та все буде Україна!